З вами Дар'я Сімутіна і новини телеканалу ЗЕТ. Далі про головні події цього дня. В Запоріжжі розпочався опалювальний сезон. Таке рішення прийняв міський голова Володимир Буряк. За словами мера, його початок пов'язаний з погодними умовами. З дванадцятої години дня всі комунальні служби працюють в цілодобовому режимі. Міські котельні розпломбовано. В першу чергу, зазначив мер, тепло отримують лікарні та пологові будинки. А цими вихідними – дитячі садки та школи. Найближчим часом потепліше і в багатоповерхівках. Також міський голова зазначив, опалення будуть регулювати в залежності від температури повітря.
Чтобы в понедельник дети пришли в детский сад, в ясли или же в школу, и им было уже тепло. Ну и параллельно, конечно, это жилой сектор, жилой фонд нашего города Запорожья, который мы будем параллельно включать. Поэтому я, как говорится, никаких подводных камней не вижу. Мы все будем с теплом, и город Запорожье получит свое тепло.
Час підбивати підсумки. У мерії обговорили питання освоєння бюджетних коштів управління капітального будівництва. Там зібрались представники влади, керівництво підприємства та підрядники. В профільному управлінні запевняють, робота триває, хоч і не завжди за графіком. Проекти, які планували виконати до кінця цього року, зараз потребують коригування. Причина – їх неякісне опрацювання. У зв'язку з цим комунальникам поставили ряд завдань.
В первую очередь, это, безусловно, работа с кадровым э, составом. Во вторую очередь, конечно же, это работа с подрядчиками более плотная. Вот, и как с подрядчиками, которые выполняют строительно-монтажные работы, так и с подрядчиками, которые выполняют проектные работы.
Будьте уважні, останнім часом до керівництв підприємців та бізнесменів від імені першого заступника голови обладміністрації звертаються невідомі. Представляються працівниками благодійного фонду і допомоги воїнам АТО. На прохання вже відгукнулись декілька бізнесменів. В свою чергу сам Дмитро Давтян заявив, не має стосунків до жодного благодійного фонду. На збір коштів також нікого не уповноважував.
Я обращаюсь ко всем предпринимателям и людям, проживающим в Запорожской области, э, с просьбой, если такие случаи происходят, обращаться в правоохранительные органы, в С Б У и сообщать в облгосадминистрацию о том, что к ним поступали такого рода обращения.
Як заощаджити енергоресурси у Запоріжжі? Відповідь на це питання знають навіть діти. Учні школи-інтернату «Джерело» стали учасником спеціального енергозберігаючого проєкту. Вчаться економити світло та тепло. Думають, як заощаджити ресурси та кошти й дорослі. Кому це вже вдалося, розповість Анастасія Сімова.
Ще минулою зимою мешканці будинку по вулиці Авраменка, п'ятнадцять користувалися радянським елеватором. Це пристрій для зниження температури повітря в квартирах. Рік тому тут встановили ось такий індивідуальний теплопункт. Тільки за місяць заощадили на комунальних платіжках близько шістнадцяти тисяч гривень. У порівнянні з іншими будинками економія сягає не менше тридцяти відсотків.
Мы выиграли грант, э, это было э, немецко-украинский. Э, В итоге, э, после победы в этом гранте, мы решили поставить индивидуальный тепловой пункт. Суть И Т П в том, что э, подача тепла в дом зависит от э, наружной температуры. Если теплосеть как бы э, более инерционна, она не не успевает за переходами вот этими температуры, то у нас сразу же только меняется температура и меняется подача тепла.
Вчать економити ресурси та кошти і діти. Запорізька школа-інтернат «Джерело» стала переможцем у всеукраїнському проєкті «Школа енергії». В ньому взяли участь двадцять п'ять учбових закладів. Учні від тринадцяти до сімнадцяти років боролися за перемогу. Координатор запорізької команди розповідає, хлопчикам та дівчаткам необхідно знати основні правила економії енергії.
Це необхідно дітям, тому що наше покоління, воно змінюється. І якщо ми зараз будемо виховувати ось дітей більш кмітливими і дбайливо ставитися до суспільства, до природи, то можливо виховати іншу, іншу особу, у якої буде інший погляд взагалі на життя.
Школярі знають усі необхідні інструменти, котрі потрібні для енергоефективності. Ось розказують, це люксометр, показує витрату електроенергії. Це пірометр, вимірює температуру стін та батарей. Також учні знають правила, котрі необхідні для розумної витрати ресурсів.
Чтобы энергия и тепло никуда не уходило, нужно правильно э, измерить свой дом, если у него есть какие-то у- утечки тепла или энергии, их надо э, исправить. Например, м, окна, если у вас обычные деревянные, они очень продувают и выпускают теплый воздух. И, а э, чтобы исправить это, можно поставить пластиковые окна.
Сколько у нас энерго, энергии уходит э, впустую. Допустим, того же тепла, когда нам топят, да, а у нас через вентиляцию, например, выходит тепло, либо окна незащеленные или открытые, выходит тепло просто так. Я начал э, более быть э, внимательней и постоянно, ну, пытаться более сберегать энергию дома, в школе.
Анастасія Сімова, Ірина Хомуцька, Сергій Регеда, телеканал ЗЕТ.
Свято з доставкою у Запоріжжі привітали ветеранів та дітей війни, які зараз знаходяться на лікуванні. Представники місцевої влади завітали у гості до пацієнтів другої лікарні та геріатричного стаціонару. Подробиці в сюжеті.
У геріатричному стаціонарі багатолюдно. Тут ветерани і діти війни зустрічають гостей. До них завітали представники міської влади. Напередодні Дня визволення Запоріжжя вітають пацієнтів закладу зі святом. Самі ветерани під час заходу співали пісні та ділились спогадами про дитинство.
Помню, немцы, бабушка стояла А я возле бабушки. И немец пришел, сел и поставил свое ружье и смотрит на меня, улыбается, а я прячусь за бабушку, прячусь на и, а он мне: «Киндер, киндер», наверное, улыбается, наверное, и у него дома остался такой же ребенок.
Після слова беруть представники влади. Говорять, подвиг прадідів не можна забувати.
Мы э, чтим память тех героев, те подвиги, которые совершили наши деды и прадеды, которые освобождали наш город, которые его отстояли, защищали, потом восстанавливали и развивали.
Окрім теплих вітань, ветерани отримали корисні подарунки. У геріатричному стаціонарі кажуть, гостям тут завжди раді. Самі ветерани зізнаються, свято їм сподобалось.
Мне все понравилось, все очень хорошо. Спасибо, что приехали.
Крім геріатричного стаціонару, вітання приймали ветерани і в другій міській лікарні. Представники влади побажали їм здоров'я та довгих років життя. Мар'яна Сарапій, Сергій Регеда, телеканал ЗЕТ.
Словом проти меланоми запорізькі лікарі та громадські діячі проводять профілактичні лекції у вишах обласного центру. Аби попередити захворювання, радять регулярно проходити профілактику. За сім місяців в Україні було виявлено понад дві тисячі випадків захворювання меланомою. Завдяки профілактичним заходам за п'ять років вдалося скоротити смертність від меланоми на п'ятнадцять відсотків.
Мы хотим нашу молодежь предупредить, обратить внимание, как бы заострить их внимание на том, что нужно очень бережно к себе относиться, очень, ну, своевременно. При любых проявлениях и любых незначительных проявлениях изменений на своем теле нужно немедленно идти к врачам.
Чим нижча температура за вікном, тим більше пацієнтів у міських поліклініках. Лікарі кажуть, останнім часом збільшилась кількість захворювань. Як уникнути небажаної хвороби, дізнавалась Карина Рибачонок.
Сильний вітер та зливи – така погода зараз панує в Запоріжжі. Синоптики кажуть, на місто насувається одеський циклон, тому найближчим часом ситуація тільки погіршиться.
В ближайшие двое суток мы ожидаем дождливую, ветреную, прохладную погоду, которая связана с выходом на территорию Украины активного балканского циклона.
У зв'язку із погіршенням погоди медики застерігають запоріжців тепло вдягатися та тримати ноги сухими. А ще радять не забувати про правильне та поживне харчування і вітаміни. Нагадують і про вакцинацію від грипу. Втім, це ще не все.
Очень хорошо принимать мультивитаминные препараты в этот период, адаптогенные препараты, различные э, настойки эхинацеи, да, элеутерококка, бальзамы Битнера, их сейчас великое множество в аптеке. Поэтому, конечно, э, самостоятельно не нужно этого делать. Обратитесь к семейному доктору, и врач уже с учетом ваших каких-то хронических заболеваний Или э, с учетом того, что вы здоровый человек, порекомендует вам что-то эффективное.
У Ламінети Мінаєвої свої секрети, як вберегтися від застуди. Каже, віддає перевагу нетрадиційній медицині. Вже декілька років жінка торгує медом. Зазначає, мед, прополіс та соти – головні методи профілактики вірусних захворювань. Такі солодкі ліки корисні для горла.
Если вы чувствуете простуду, то желательно попить хоро- э, чаю с лимончиком, с медом. Вот. Хорошо горячее молоко, тоже с медом. И немножко капельку соды. Это очень хорошо помогает при простуде, да, снимает э, воспалительный процесс.
Спеціалісти говорять, мед, цитрусові та гарячий чай корисні тільки для профілактики. Але якщо вже з'явились перші симптоми застуди, то не слід займатися самолікуванням. Краще одразу йти до лікаря, аби не нашкодити. Карина Рибачонок, Анна Кулькова, Дмитро Пришелець, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ.
Доступний спорт. десять тенісних столів встановлено у Запоріжжі. Вони з'явились завдяки проєкту «Хлопці з нашого двору». Останній спортивний інвентар розташували по вулиці Перша Літійна, шість, у минулому Червоногвардійська. Подробиці розповість Анастасія Сімова.
З одинадцяти років почав займатися настольним тенісом. З шістнадцяти вже представляв нашу країну на міжнародних змаганнях. Всього у спорті двадцять років. Михайло Попов має багато виграшів і перемог у своїй кар'єрі. Цього року виграв золото на Паралімпіаді у Ріо-де-Жанейро. Розповідає, займатися спортом необхідно кожній людині.
Я вообще советую заниматься всем, всем детям спортом. А вот просто настольный теннис, он не, пот- не требует много затрат, много, э, много денег. Вот поставили стол, и вот он стоит, и кто хочет, э, вышел, может поиграть в теннис. Это как <laughs> это развивает физически, отвлекает от, от интернета, от компьютера.
Тенісні столи поставили майже у всіх районах міста. Цей проект є переможцем соціального конкурсу «Ми – це місто». На нього було виділено вісімдесят тисяч гривень. Автор ідеї каже, хоче, щоб спорт об'єднував дорослих та малих.
Спорт всегда важен, это прежде всего здоровье, поэтому от того, что больше будет таких столов, наши детки будут заниматься спортом, то, я думаю, все будет хорошо, и здоровый образ жизни, и, и нация будет здорова, и все будет у нас просто великолепно.
Анастасія Сімова, Віталій Швець, телеканал ЗЕТ.
Розмовляти українською модно. Програму розвитку рідної мови впроваджують в мерії. Там, кажуть, в першу чергу орієнтуються на школярів та студентів. Мовлять, саме вони найбільше спілкуються українською під час навчання та в побуті. Наскільки Запоріжжя готове стати україномовним, дізнавались наші журналісти.
Доброго ранку, діти!
Поки на вулиці лютує негода, учні сьомого А пишуть диктант. Українську вивчають з першого класу. Діти кажуть, рідною мовою розмовляють і вдома. Серед них і Арсен Варданян. Нещодавно вивчив тему діалектизмів.
Діалектизми – це слова, які прийшли із інших регіонів нашої країни. І, наприклад, газда – це господар, бараболя – це картопля, плай – стежка.
Вивченню української мови в цій школі приділяють особливу увагу. Для цього вчителі розробляють спеціальні ігри і вправи. Це допомагає дітям з перших класів засвоїти складні уроки.
Ми працюємо над цим дуже серйозно, запроваджуємо різноманітні конкурси, марафони, фестивалі в урочний і позаурочний час, тому що мова – це наше майбутнє, мова – це наша нація. Без мови немає народу.
За останні роки діти почали більше читати українською. Видавці, в свою чергу, друкують багато книжок рідною мовою, кажуть в бібліотеках.
Зацікавлюємо кожну дитинку почитати книгу. І вони зразу приходять і говорять, а можна мені цю, цю книгу? Зразу ж на місці діти беруть. І от ми працюємо з середньою школою, з молодшою школою, тому що старшокласники вже, знаєте, більше працюють з інтернетом, а молодша школа, вона йде до бібліотеки.
Зараз в мерії розробляють спеціальну програму. Вона спрямована на підтримку української мови. Долучилася до проекту і адміністрація шкіл.
І мер долучався до участі в роботі з нашою радою директорів. І я думаю, що не тільки ця програма, до речі, там взагалі програма освітнього розвитку Запоріжжя. Я думаю, що, звичайно, будуть якісь зміни, зрушення, вони покликані сьогодні часом. Наша держава має право на життя, і поважати нас будуть тоді, коли ми себе будемо поважати, і не соромитися своєї мови, не соромитися своєї культури.
На програму підтримки української мови з міського бюджету виділять мільйон гривень.
Українська мова може стати тією ланкою, яка поєднає суспільство, поєднає нас навколо розвитку міста та нашої держави. І саме українська мова, наша співуча, мелодійна, з великою історією, з широкою культурою, зможе наше підростаюче покоління надихати на розвиток, на патріотизм.
Програма розвитку української мови розрахована на чотири роки. Найближчим часом проект винесуть на сесію міськради. Костянтин Андрієв, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ.
Більше двохсот культурних подій вдень і вночі з двадцять першого по двадцять третє жовтня у Запоріжжі проходитиме книжкова толока. Фестиваль проводиться вдруге. У програмі презентація книг, спілкування із письменниками та драматургами, заходи для дітей. Також майстер-класи та відкриті лекції. Крім того, на учасників очікує театральна та музикально-поетична ночі. Організатори розповідають, у цьому році фестиваль має не тільки розважальну мету, а й просвітницьку.
Ми трошки замахнулися на те, що потрібно створювати не тільки розваги якісь, а ще й додатково все ж таки займатися освітою і навіть просвітництвом. І в цьому році наша толока буде проводити дуже багато заходів для фахівців саме. І я раджу звернути увагу і перекладачам, і видавцям, і журналістам, і бібліотекарям. Тобто для всіх знайдеться щось особливе, чому вони зможуть повчитися.
Юні лицарі у шароварах. Учні п'ятого та шостого класів школи-інтернату номер чотири урочисто посвятили у козачата. Захід відбувався в рамках шкільного свята «Покровський ярмарок». Детальніше знають наші журналісти.
Зранку в стінах школи-інтернату зібрались вчителі, учні, їх батьки та поважні гості. За кілька хвилин тут відбудеться посвята у козачата вихованців закладу. Серед тих, хто вступає до лав козаків, є й дівчата. Софія Мельченко вже рік навчається козацькому бойовому мистецтву «Спас».
Мне всегда было с самого детства интересно, как, э, как появилось искусство казаков, чем они занимались, э, как называется их борьба.
За рік дівчинка вже встигла зайняти третє місце на змаганнях з боротьби Котигорошко. Сьогодні її та ще вісімнадцять учнів урочисто посвятили у козачата.
До тих пір, доки молодь з молоком матері та від старшини.
Разом з посвятою на загальношкільному святі виступили учні інтернату та вихованці юнацько-спортивної школи «Спас Вихлист». Козачка Софія зізнається, емоції переповнюють.
Я рада, что меня посвятили в казачата, но я так, когда выходила, очень волновалась.
Почесні гості, керівництво Всеукраїнської федерації «Спас» подарували навчальному закладу паростки славетного запорізького дуба. Його висадили на подвір'ї школи-інтернату.
Це посвята дітей, які спеціалізований клас українського бойового мистецтва «Спас», які тут навчаються. І тут працює вже і обласна, і міська дитячо-юнацькі спортивні школи «Спас», і це буде козацький ліцей по-справжньому. І ми починаємо символічно. Посвятили наших козачат на, на навчання їх бойового мистецтву «Спас», на навчання козацьких традицій. І посадили дитинку запорозького дуба.
Викладачі впевнені, заняття бойовим мистецтвом дисциплінує молодь, виховує відчуття патріотизму та гідності. А новообрана козачка Соня перераховує ще декілька рис характеру, які повинні бути у кожного козака.
У казака должно быть милосердие, доброта, чеснота, героизм, справедливость. Хочу стать в будущем э, или волонтером, или ай ти-менеджером.
Сергій Ляшенко, Сергій Ригада, телеканал ЗЕТ.
Люди мистецтва. В жовтні Україна відзначає День художника. У Запоріжжі з нагоди цієї дати організували виставку. В експозиції більше сотні картин. На урочистому відкритті побували і наші журналісти.
Ближче до вечора в галереї обласної спілки художників зібрались десятки людей. З нетерпінням очікують на початок виставки. Тут свої роботи представили близько сорока запорізьких митців. Серед них і голова спілки Ірина Гресик. Говорить, багато картин малює в подорожах. Цього року зайнялась темою Старого Запоріжжя.
Це от залишки старого Олександрівська, на жаль, дуже швидко відходять в небуття такі от старі мотиви. Ну, Треба встигати їх робити. Ця тема, звичайно, що дуже мене цікавить.
Також на полотнах запоріжців осінні краєвиди, острів Хортиця, портрети українських жінок та козаки. Художниця Ольга Кіргєєва малює натюрморти. Говорить, свої картини створює на одному диханні.
В основному у мене натюрморти, квіти, пейзажі. І красота, от, це, це всіх надихає, в тому числі і мене. Ну, це основне, це життя. Творчість – це життя, без нього ну, ніяк.
Особливим цей день художника став для Лідії Коваль. У галереї відкрилась її дебютна персональна виставка під назвою «Дотик світла». Усі картини сяють різними кольорами в прямому сенсі слова.
Я намагалась кожен зображувальний елемент перетворити в символ і підкріпити, і посилити цей символ тими кольорами і світлом, які відповідають цьому відчуттю цього символу.
Учасники обох виставок сподіваються, їхні роботи сподобаються глядачам. Поки що самі автори вже працюють над новими картинами. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ.
Це були всі новини четверга. Зустрінемося завтра о сімнадцятій нуль нуль. З вами була Дар'я Сімутіна. На все добре.